Всім привіт! Наразі мій мотоцикл Мінськ перебуває ось у такому стані, майже повністю розібраний. Ну і зараз буду потроху його збирати. Але перед цим я змащу підшипники рульової колонки. Щось воно навіть і трішки туговато стало прокручуватися. Тут і коли я раму цю варив, то дуже нагрівалося, і тут я дивився, що було дуже гаряче. Може, смазка там, хоча наче і потьоків не було, щоб десь витікла. Ну, не знаю, щось може, вигоріло якось там. Я ніколи підшипники не змащував, то в будь-якому випадку змащу, відрегулюю, щоб усе гарно працювало. Так, ну і зафіксувати треба оцей замок протиугонний. Я його відновив, там у мене він перестав працювати чого. Там з такого тоненького металу, ну ось та пластинка, де язичок уходить і фіксується. Я тим молоточком поправив, ну і на іншу сторону перевернув, перевірив, працює. Треба на такі спеціальні болтики закрутити, де головка відламується, і там просто кругляшок, ну, щоб ніхто не міг відкрутити. Хоча це така система, цей замок такий слабенький, що його можна виламати. Ну, хай буде, зроблю, щоб усе було як із магазину. Так, ну що, буду зараз потрошку займатися і буду показувати, мабуть, у форматі слайд-шоу, які зміни будуть по мотоциклу відбуватись. Ну а що більш цікаве, важливіше, то буду знімати на відео. Розібрав рульову колонку свого мотоцикла. І що я бачу? Що ніякого змащування тут нема. Воно, мабуть, а натомість таке ось прилипає <laughs> палець, наче як клей. Я внизу вже розчинником те вітер. Мабуть, коли раму варив, так наче ж, ну, сюди до верху не нагрівалось так. А що, чи то просто від часу змащування те так потекло. Ось воно яке. Дуже таке липке. Тобто це треба розчинником все зачистити, ну і потім вже збирати. Так, ось цей замок, пластинка, ну таке слабеньке, хлюпеньке, ну але воно було, то і поставлю.
Передня вилка вже на своєму місці. І, як бачите, я використав нові гофри. У попередньому відео огляді покупок я вам показував, що я їх придбав. Раніше я казав, що хочу використати ось ці пластикові гофри, що в мене на іжі стояли. Вони були б більш довговічніші, адже це пластик. Не потріскався б ці, я не знаю, скільки їм років, вони цілі. Ну а гума, я не знаю, скільки ця прослужить. Здається, це якісна гума. Китайські гофри в мене, ну, на сезон тільки вистачало їх. Це заявлено, що виробництво Україна. Ну, досить непоганий запах мають. Я помітив, що чим гіршої якості гума, то вона смердить. Ну, а ця і на дотик така ніби нормальна, приємна. Ну, побачимо, скільки ті прослужать. Чому я не застосував ці гофри? Якби я ось придумав, як на пера надіти цей старий гофр. Я відрізав шматок, ось так вставив гофра в гофру. Ось отак дуже добре, надійно війшло і тут дуже добре стало. Але я не зміг на ось цю трубку отут натягнути. Внутрішній діаметр цих пластикових гофр менший, ніж оця трубка. Якби в мене був будівельний фен, то я б ще, може, спробував розігріти і в нагрітому стані сюди натягнути, ну, зафіксувалось би воно, ну і може б так і вийшло б. Але так, ну, сюди воно не налазить попросту. Якщо ці гофри десь посередині полопаються, порвуться, то тоді я відріжу цю нижню частину, також ставлю гофра в гофру, і тоді далі будуть використовуватись ось ці гофри. Ну, звичайно, що по розміру відріжу, ну і тільки тоді так, а поки мене ніяк не вийшло їх встановити. Так, ну і продовжуємо збирання мотоцикла далі.
Ось підніжки водія. Це ось дві підніжки пасажира мого мотоцикла Мінськ. І що тут я хочу вам показати. Ось підніжка, гума підніжки з лівої сторони. Як бачите, як воно тут потріскане. В принципі, <laughs> по-доброму це треба вже замінювати. Ну, з тієї сторони тут не дуже так, щоб пошкодження якесь було. Ось на підніжці пасажира. Ось бачите, потріскане. І тут також є надривчики. І що я хочу зробити? Я хочу цю гуму просто завернути. Те, що було на внутрішню сторону, ось отак завернути назовні. І я думаю, ще ці гумки підніжок <laughs> послужать. Ось ці отак. Також тут. Ось тут надривчик, але воно піде на внутрішню сторону. А це, що ціліше, сюди. Ось отак. І ще воно послужить. Також і тут замінюємо. Ось і ще послужить. Ну і тут. А на цій гумці треба тут порівняти, тому що воно так нерівномірно зносилось. Це я не знаю, ножиком підрізати чи краще на наждаку порівняти, обточити. Ну і також на іншу сторону ще послужить. Отже, мій мотоцикл уже майже наполовину зібраний. Ну, залишається тут боковушки закріпити. Це буквально хвилинна справа. Бак Поставити, катушки запалювання нема, комутатора. Ну так, по мелочам. В основному вже всі деталі стоять на мотоциклі. Ну, звичайно, що двигуна нема. Поки двигун ще не зібраний, я чекаю запчастини ще на нього. Ну і думаю, поки йдуть запчастини до мене, то почну збирати мотоцикл, щоб уже потім двигун поставити, ну та і все, мотоцикл вже буде зібраний. Так що ось наразі мотоцикл в такому перебуває стані. І ще вам хочу дещо показати, що я зробив для оновленого свого Мінська. Мій Мінчак потроху перебирається, оновлюється. Ну, я вирішив, що зовсім не годиться залишати таку сумочку для ключів для мого оновленого мотоцикла. Це рідна ще сумочка. Тут і миші щось прогризали, і так взагалі. І з часом воно прорвалось, таке все стало в дірках. Ну і я пошив для свого оновленого мотоцикла нову сумочку. Майже по цих же розмірах, як і ця заводська. Ось така сумочка. Ключі це ще тут не всі. Ще треба деякі ключі доповнити. Тобто ось так. Розмір майже такий ж самий. Тільки тут на 1, 2, 3, 4, на 4 відділення, у мене тут на 5. 1, 2, 3, 4 і 5. На 5 відділення. Ключі ще тут не всі. Ще я доукомплектую. І будуть усі ключі. Мінськ — це така техніка, що часто буває в дорозі, потребує якогось ремонту. Тобто ключі для Мінчака треба возити обов'язково. Ну а ця рідна сумочка піде вже у музей. Тут такі ось здорові дірки, що ключі просто вже вивалюються, не тримаються. Ну і поки на цьому все. Чекайте на продовження моєї епопеї з відновлення Мінська. Буде ще зборка двигуна, ну і встановлення на мотоцикл, ну і будемо заводити. Так що ще відео будуть. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.